Трюковий самокат Explore Mystique PC NEO T. Дана модель має нехромовий колір керма. Висота від платформи керма 76 см, висота від підлоги 84 см, висота керма від хомута до грипс, тобто висота самої рульової стійки, 60 см. Ширина керма 51 см. На рулі є гріпси резинові, ручки керма. Довжина платформи 50 см, корисна 35 см. На деці наклеєний наждак, щоб нога не скользила при їзді. Наждак, до речі, можна змінювати з часом, таким чином змінюючи дизайн. Колеса 110 мм, пластиковий литий сердечник. Підшипники АБЕК 9. Покриття стандартне, поліуретан, на ньому можна кататися і в скейт-парках, дуже зручно, воно для цього і зроблене, але можна і також по звичайному асфальту або парку, воно не сильно тверде, тобто можна кататися і там, і там. Більш універсальний самокат. Кермо крутиться на 360 градусів, загальна довжина самоката 66 см, рульова система компресії HIC, алюмінієвий хомут на 4 болти, стандартний ножний тормоз о заднє колесо Flex. В коробці йде платформа і кермо окремо. Збирається дуже легко, кермо просто надягається на платформу і затягується алюмінієвий хомут на 4 болтах шестигранниками, які йдуть в комплекті. Вага 3,3 кг, витримує до 100 кг.